Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні наша четверта неділя Великого посту, якій ми з вами згадуємо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. І сьогодні, власне, ви чули два євангельські читання, які церква пропонує у сьогоднішній день для, для того, щоб кожен з нас, чуючи ці божественні істини, які пропонуються нас із Святого Євангелія, тим самим і для своєї душі отримували всі ці чесноти, які проповідує Слово Христове. Сьогодні Христос, який перебував на горі Преображення, спускаючись до нього підходить батько, який оповідає про сина свого, який перебуває під владою Духа Нечистого. Він, звертавшись до учеників, не отримав бажаного зцілення. І в нього залишається лише тільки одна надія на Христа, який може допомогти йому. Після цього Христос, бачачи водночас і серце згорьованого батька, а водночас і розуміючи, що він вже перебуває у безвиході, закликає до віри, щоби він, незважаючи ні на що, продовжив вірити про те, що зцілення його сина є можливим. Слова, які промовив далі батько, є словами, які є спасительні для кожного з нас і які допомагають, допомагають і допоможуть, я впевнений, кожному з нас отримувати цю твердиню віри, яка допомагає не сумніватися. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Так промовив батько. І ознакою, як ми бачимо, його віри у те, що він дійсно повірив, і те, що Господь прийняв його віру, те, що він, незважаючи на своє невірство, закликав до віри Господа, щоб він укріпив його, стало те, що Господь зціляє юнака, його сина, який вже з дитинства перебував під владою Духа Нечистого.
Віра, якою збагатився сьогодні батько, нехай перебуває і у нашій душі. Здавалося б, кожен з нас вірує, але має сумніви, подібно як і батько сьогодні. Але насправді, і про це нам говорять святі отці, віра, які, віра, яка має сумніви, насправді є набагато дієвішою вірою, аніж у людини, яка самовпевнена інколи собі буває. Бо так, людина вірує, але в моменти сумнівів вона закликає Бога в допомогу. Вона не впевнена собі, а діє інколи поривами. Але ці пориви призводять до утвердження у вірі. І тому кожен з нас, незважаючи на те, що інколи приходять моменти сумнівів, насправді через ці сумніви утверджуємося у вірі. Як сьогодні утвердився у вірі і батько хворого юнака. Ученики ж, коли приступили і запитали Ісуса, чому вони не могли зцілити, Христос дав вказівки і повчання, яким чином рід цей може бути вигнаний, лише постом і молитвою. Так промовив Спаситель до учеників. Тим самим вказуючи, що піст і молитва, подібно до того, як два крила у птаха, дають людині можливість утвердження у тому, що немає нічого неможливого, дають можливість утвердження у надії, у складні хвилини і у спілкуванні лише тільки з Богом, якою є її молитва, людина стає стійкішою проти всіх пристрастей, якими є піст. Ось до чого Христос сьогодні промовляє. Окрім того, сьогодні ж церква повчає нас і нагадує нам про життя преподобного Іоанна Ліствичника, пам'ять якої сьогодні згадує Православна Церква завжди у четверту неділю Великого посту ми його прославляємо, тим самим вказуючи і беручи до прикладу його життя. Він написав твір, який так і називається «Ліствиця». І цей твір, власне, дав навіть і назву самому і преподобному Іоанну Ліствичник, якому він описує сходинки діяльного сходження, яких вказує на те, що людина повинна поступово крокувати до Бога. Ми перебуваємо зараз у сучасному світі, який пропонує дати все і відразу, безліч інформації, яка людина може бути поглинута на неї. Але Іоанн Ліствичник завжди вказував і, і говорив, що шлях християнина починається тоді, коли він приймає таїнство святого Хрещення. І закінчується тоді, коли відходить до Господа, але цей шлях неможливо прийняти весь і одразу. Ми з вами навіть читаємо книги, навіть Добротолюбія чи інші вибрані книги, які описують життя того чи іншого святого, показують якісь їхні вибрані чудеса, але насправді їхнє життя було сповнене безлічі трудів, безлічі спокус і випробувань. І кожен з нас повинен усвідомлювати і пам'ятати, що і в нас в душі перебуває добро. Поряд тим, що падаємо, також і у гріхах своїх. Немає грішника без добра, немає і праведника без гріха. Людина у цьому житті покликана усвідомлювати це і пам'ятати, що лише тільки зі співдією благодаті Божої зможемо і піст цей досконало пройти, зможемо і в молитві утвердитися, і промовити слова, які сказав сьогодні батько, який перебував біля ніг Ісуса Христа: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». Нехай наша молитва сьогодні із таким звертанням буде почута Господом. Амінь. Слава Ісусу Христу!